Що я скажу про ринок сонячної енергетики на сьогодні в Україні? Значить, ну, перше. Ціни на сонячні панелі зараз реально, ну, найнижчі, ще таких цін ми не бачили. Можливо, ще трошечки просяде, ну трошечки, буквально один цент, там, може, а то й менше. Взагалі тенденція по сонячним панелям схожа на те, що все ж таки буде підростати. Але там є такі питання. Справа в тому, що зараз всі переходять на цей N-тип, N-type, і виробники можуть, можуть скидувати пешки е, за якимись такими приємними, типа, цінами. Ну, це подивимося, ще, ще не зрозуміло. В принципі, ринок такий живий. Акумулятори в Україні є, ціни теж непогані. Наприклад, зараз п'ятерка в середньому п'ять кіловат годин коштує, ну, тисячу триста п'ятдесят, тисячу п'ятсот, десь так, в залежності від виробника. Причому зараз вже зрівнялися ті, хто вважається суперкруті, там десять років гарантії, типу Пілони, Дайнеси, той же Деє, там теж п'ять років, а то й десять обіцяють гарантії. Тобто, в принципі, вони зараз зрівнялися з мастами і з всіма іншими, і вибір акумів зараз в Україні шикарний просто. Взагалі народ к сезону готов, я так скажу, тому що схоже на те, що, в принципі, навезли по панелям трошки можливі дефіцити, але все залежить від ситуації, як буде що складатися, як люди почнуть ставити дійсно промислові станції, а схоже, там тенденція така, що це вигідно, і тому можуть ставити такі станції, їх буде багато, то тоді може бути дефіцит. От, на даний час, в принципі, панель є. Є Джинко, є Risen, є Джа, є... Та багато-багато не хочеться, тому що, в принципі, перша десятка Блумберга по Tier один, в принципі, в Україні представлена. Звісно, якщо вам треба там десять контейнерів, то це окрема історія. От. А так, якщо для роздріб, для власного споживання, там якісь невеличкі стан-, станції, в принципі, можна зараз закривати. Ціни знизилися, вони набагато краще, ніж минулий рік. Так що, кому цікаво, звертайтеся, поговоримо.